Так, любі мої, знімаю вам відео, як я обіцяла, за свої орхідеї. По цій орхідеї змін поки що особливо немає. За весь час з весни вона тільки виростила цей один лист, а то я її пересадила, і поки що вона на місці, не пропадає, значить, буде рости. Я так вважаю. Далі, ця орхідея, я її пересадила, тут коріння з'явилося в мене, листочок пішов. У нас температура поки не топлять, а ввечері я включаю у таку батарею, і є перепад температур, тому орхідеям дуже добре, вони полюбляють перепад, десь градусів 3-5, це взагалі класно тоді. Маленькі ось такі тут листочки попускали в мене. Далі на ось цій орхідеї зміни. Тут ось така ось то лі це дітка, не знаю, квітонос, також лист росте. Тут також лист новий виріс. Тут ось дивіться, корінь пішов боковий. До речі, хочу сказати, що в мене дуже велика вологість, 72-74%. Максимально, ну, якщо відчиняти вікна, падає до 62. Це максимум. Це якщо прям так годинки 4 потримати вікна відчиненими, то буде десь так. Але в нас зараз дощ, тому вікна поки що не відчиняю, бо буде ще більша вологість. З'явилася така в мене орхідея парфумерна фабрика. Також тут листочок пішов, треба буде пересадити також. Ось ця орхідея, тут взагалі листя не було, був пеньочок. Нарешті є також листик новий. Щось такого максимально дивовижного є ось така ось в мене верхівочка. Тут лист пішов, пересадила маленьку його. Дивіться, виростила вона ось таку дітку, і тут корінці вже з'являються у мене. Це що з нового. Також тут на новій листочок є. І це взагалі таумнія, не знаю, не моя орхідея, чомусь вона не росте, я не знаю, що з нею робити. Тут ось дітку пустила камбрія. Тут, дивіться, корні зелені пішли рости. І це я ще не піддобрювала, не підживлювала нічим. Тут листочок пішов, також пересадила менший горщик. Ось така реанімашка в мене лист пустила, також там один корішок був. Ось реанімашка стоїть, ну, поки що не знаю, піде рости чи ні. Оця орхідея, як ви пам'ятаєте, я вам показувала квітла, ось я її вже перенесла в дім, вона квітне. Я її не пересаджувала, купила, ось також, бачите, молоді корінці пішли. Що хочу показати, дивіться, дивовижна орхідея, це взагалі дивовижна. Листочок в неї пішов, і ось внизу, ось як можна бачити, мабуть, це буде, не знаю ще, квітонос, схоже на квітонос, більш чим на коріння. І отут внизу, якщо можна бачити, також, мабуть, буде ще один квітонос. Далі я перевертаю, у мене тут ще одна є верхівочка, і вона ось пускає корінці, тому зможу її відділити.
Далі ранімашка ще одна. Тут листочок пішов в мене. Ось так. І дивіться, зараз покажу ще вам дещо цікаве. Є ось така ранімашка. Я думаю, стоїть на місці. І не пропадає, і не росте. Потім підняла цей верхній лист, дивіться, і якому вона стані бідненькому. Але тут ось був квітонос, бачите, наполовинку засох, половинка залишилася. І пішла дітка. Я взагалі в шоці, перший раз таке бачу в своєму житті, хоча в мене орхідея з 2012 року. Уявляєте, таке навіть буває. Ось так. Далі, якщо переходимо на вікно, в такому ось великому горщику, тут взагалі я коріння не бачу, мабуть, його вже тут нормального немає. Простояло все літо, оцей один корінь пішов, тут пересох, ну ось він далі йде. Ціленький корішок. Верхівка в мене почала також пускати коріння, тому я буду ось так розрізати. Дуже красива орхідея, такого вона помаранчевого кольору, помаранчевого кирпичного, як сказати, цеглиного <laughs> такого кольору. Далі отака орхідея в мене рожева є. Дивіться, також ось тут, спробую вам показати. Ось тут ось цвітонос також, коріння росте. Бачите, яке зелененьке, в горщику ось дуже багато молодих. Це все і таке, тому що температура перепад є. Дикий кіт мазала я з цитокініновою пастою, пішли ось такі відросточки. І знизу, отут ось, зараз покажу, також дітка ось росте. Це дітка. Більш похоже, це, мабуть, дітьониш буде ось такий. Так, камбрія ранімашка стоїть, ще не знаю, піде чи не піде вона. Ось ця орхідея також квітне до сих пір. Листя зелененьке вже пішло. Онцидіум мій. Там он також орхідея, листочок пустила. Дуже багато їх, тому десь, може, і не бачу квітоносик. Алоказія тут на вікні стоїть, теж щось не моя рослина, не дуже росте. Це алоє таке, до речі, п'ятнисте в мене. Ось так, це одне вікно. І ще на іншому вікні стоять орхідеї.